Мої думки тихі – повнометражна трагікомедія 2019 року про складні взаємовідносини сина та матері, які живуть у різних містах. В основу фільму лягла реальна історія з життя українського звукорежисера та композитора Дмитра Кравченка. Картина «Мої думки тихі» розповідає історію звукорежисера та музиканта Вадима, який отримав шанс виконати хороше замовлення та назавжди виїхати жити до Канади. Але про це дізнається мама Галина, яка категорично проти рішення сина. І тепер не тільки експедиція Вадима у рідному Ужгороді йде не за планом, але й все його самостійне майбутнє. Сама історія про звукорежисера на фрілансі, який їде через всю країну, щоб записати звук рідкісного птаха, захоплює своєю оригінальністю. Оповідь має м'який темпоритм, що є фішкою проекту, а цікаві та дотепні діалоги між героями захоплюють з перших хвилин. До того ж, дія відбувається на Закарпатті, де автори фільму класно показують менталітет та звичне життя місцевих жителів. Також варто звернути увагу на майстерну операторську роботу, яка має цікаві художні та монтажні рішення. Автентична атмосфера самого проекту розкриває, наскільки ж наша країна є прекрасною. А тому, друзі, це тільки надихає вивчати нашу країну детальніше. Головна сюжетна лінія присвячена відносинам героя з його матір'ю Галиною. Жінка хоче, аби син жив нормальним, в її розумінні життям, яким живуть мільйони українців. Проте Вадим обрав свій шлях та всіляко намагається донести до мами, що він сам може обирати, що робити і де шукати своє місце у цьому житті.
Привіт! Чому варто дивитися "Мої думки тихі"? Ну, по-перше, це дуже круте кіно, дуже класний гумор, дуже тонкий гумор, а також це фільм про нас. А ще це фільм, який засновано десь на реальних подіях. І ще це фільм про нас, звичайних. Ну, а я раджу дивитися його разом з мамою, тому що цей фільм не залишить байдужими ні вас, ні маму після перегляду. І я думаю, ви станете ближче одне одному.
А ви були на каналі Кіносенс. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте про вподобайки. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!